Андрій Маджаров, громадянин України, той самий ветеран, який пройшов пішки від України до Брюсселю, для того, щоб об'єднати українців за кордоном та лідерів цивілізованих країн навколо того, щоб допомогти моїм побратимам боронити нашу українську землю та мільйони невинних життів від руснявої навали. Я виступив в Європейському парламенті, доніс свої думки парламентарям і відчув там підтримку. Але, на жаль, деморалізувала звістка про цинічні розкрадання всередині України. На цьому фоні мені почали дзвонити та писати мої побратими, члени профспілок. Попросили звернутися до вас, Володимир Олександрович. Пане президенте, доповідаю вам по ще одній корупційній схемі, яка відбувається під кришуванням так званого правоохоронного органу АРМА та деяких продажних судів. У нас, у членів профспілок України, а це більше ніж 500 тисяч бойових хлопців та дівчат, забрали майно, будинок профспілок та інше. Будинок той, що на Майдані. Мене попросили пояснити ситуацію, що якщо це і далі почне продовжуватись, якщо нам не повернуть наше майно, якщо ситуація з корупцією, як мінімум, залишиться в такому ж форматі, як і зараз, і не буде зменшуватись, то, на жаль, ми будемо вимушені взяти ситуацію в свої руки і повернути все своє назад. І це не буде провокація, це буде вимушена міра, бо далі на крові, на кістках людей танцювати ми не дозволимо. Слава Україні! Вічна пам'ять загиблим!